З неба і землі ми ведемо запеклу боротьбу. Навіть у цю святкову новорічну ніч ми не маємо права зупинятися. Ми сила, що стримує зло, аби захистити кожне синьо-жовте серце і кожен клаптик нашої свободи. Хоча сьогодні ми і не поруч, але думками ми завжди з вами. Ваша віра в нас – це найкращий подарунок, а ваша підтримка – наша суперсила. Дякуємо за кожне тепле слово, за кожну щиру молитву та за те, що завжди знаходите спосіб нас підбадьорити. Саме завдяки вам ми знаємо, заради чого тримаємо стрій. Ми із нетерпінням чекаємо на той день, коли зможемо міцно обійняти вас і повернутися до мирного життя, до щасливих миттєвостей без комендантської години і без потреби перевіряти, чи вистачає заряду в павербанку. Єдине щире бажання в новому році для кожного з нас – нехай він принесе довгоочікуваний мир, перемогу і збереже кожну українську родину. З Новим роком, рідні! Все буде Україна!